Про Запорізьку Січ. У запорожців Січ – ото кріпость. Коло неї були окопи, вали, а всередині дзвіниця була така, що в неї гармати ставляться. А жили вони скрізь, по степах, кущами в землянках або по їхньому бурдюках, так чоловік по 15, 20, а то й менш. У Січі так там жили все по куренях, по скільки там сот чоловік. Та й курені були великі, ставалися курінь до куреня припічком, а в них були стовпи і сволоки. А в бурдюці так просто все було. Одні двері та й одне віконце, маленьке та таке, як тарілочка кругле, а от й зовсім без вікна. Оце викопає козак яму, обставить її чим там попало, обліпить, обмаже, поставить піч хліб пекти, зробить кабицю, страву варити та й живе. Димарів тоді не було. Зимою, як розпалить камін, так він аж горить, уже холодно не буде. Де в яких землянках було і вбратство. По стінах висіла зброя всяка, а на покуті стояли образи, усі розмальовані під золотом, попід стінами ставили лавки, ослінчики, щоб було де сісти. Землянок запорожці ніколи не замикали. Як йдуть куди або йдуть, то так і кидають їх, ніхто нічого не зачепить. У них так, хто хочеш, то й заходь у землянку, як хочеш їсти, розводь вогонь, бери казан, вари страву. Яка там оставлена, їж, пий, спочивай. Заборони не було, а прийде хазяїн, так ще й рад гостеві, бо то він й родини йому на широкому степу. Він йому рад, він його й привітає. Тепер увійдеш в хату, так вона красить кутками, а не красить пирогами. А тоді було не так, усякого нагодують. Хазяїн іде куди, так ще й зоставляє страву для прохожого. Хто хоч заходь. Та й заходять було, наїдяться, нап'ються на дурничку, та зроблять хрест, поставлять його серед землянки, це значить, що були гості, і дякують господареві. Біля озера Лебедевого, а потім далі верстов на 6, на великій гряді, що під межі пана Попова, біля кучугур є баштові дуби. На них, дубах, кажуть, запорожці становили якісь високі башти, а на їх викидали огонь, щоб скликати козаків нічної доби.
Біля дубів, кажуть, жила ціла бурса козаків. Оце як прийде звістка, яка від кошового, або повертаються козаки з роз'їзду, то й скликають товариство, щоб розказати, що бачили і чули. Побіля дубів, кажуть, лежав битий шлях через увесь Великий Луг, там, де слобода Янчакра. Через Кінку був татарський міст, оббитий козаками. Запорожці жили і по степах. Оце як блисне огонь у лузі на дубах, то зараз і світяться на могилах безчасній Градисці, Юрківській, Караватчиній та інших, бо і могили були баштовими. Так було і залопотять запоріжці кіньми туди, звідкіль спершу побачать вогонь. А сила, яка у їх була, хоч у старого, хоч у малого. Йде раз кошовий, аж дивиться, дитина, 7 год, заглядає на дзвіницю. Чого ти, мале, заглядаєш на дзвіницю? А як туди зніс ломову пушку? Ти? Я. А піди назад знеси. Воно пішло та й знесло. От які тоді люди були. Тепер хоч 10 коней запряжи, то не знесуть. А про старих запорожців то вже й казати нічого. Вони оце було, як поготіють, то піп і приказує їм: пани молодці, котрі із вас мають велику силу, то втягайте в себе. А то як дихне, то піп і причащає впаде. Сила страшна була. А як вони воювалися! Стануть було отут, на Орловській балці, а попри них 20 полків вийдуть. Так полки самі себе поріжуть, кров тектиме по череву коня, а запорожцям і байдуже, стоять та сміються. А це все від того, що вони, знаючи народ були, на своїй землі їх ніхто не міг узяти. Так вони як куди їхати, то зараз землі під устілку накладуть, у шапки понасипають та й їдуть. Раз були вони у Петербурзі. Зайшли в палац, їм стільці подають, а вони сідають на землю та й сидять. Приходить до них Катеринич, дивиться, що вони сидять на землі, і давай з них сміятися. Потім підняв руку над одним запорожцем та й цілився його вдарити. Рубай, рубай, коли руку підняв, каже той. Так де той рубати? Як підняв руку, так вона і замкнулася, так і заклякла. Ну, а скажіть тепер, діду, чи здорові були із себе запорожці? Ростом вони були народ середній, а тільки що кріпкі, дебелі, хоробрі, з виду мордасті, наче пообточувані. Не знали вони ні соп, ні цабе.
Від того й здорові були. Тоді така поведінка була, що парубки год до 20 ходили без штанів і роботою не дуже то утруждали себе. Від того вони і здорові, і довговічні були. Тепер народ слабий та порожній, здоров'я нема, недовговічний. Як хто 90 год прожив, так не бачив і стежки під собою. А тоді і 100 літ тільки в силу вбиралися. Довго жили та й весело. На війну було йдуть з радістю та смішками, а з війни повертаються з музикою та піснями. Оце так провоювали, так і пісню зложили, не так, як тепер. Воювали з турком, а що ж, хоч одну пісню зложили? Ні одної. А тоді би поб'ють турка чи пошарпають ляха, зараз вже пісню зложать, та на случай. А що вже й хоробрі були, та й казати нічого. На війні кулі аж свистять, а їм і гадки немає. У Польщу було як ускочить, у який город чи слободу, та як розжене коня, то так браму й винесе, а як цілим строєм іде, так аж земля гуде. А богатирі були, земля не держала. У нього і у того запорожця 7 пудів голова, а вуса в нього такі, що як візьме було він їх в руки, та як розправить одного туди, а другого сюди, то й двері не влізе, хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней з возом проскочила б. Запорожці 12 мовами вміли говорити і з води могли сухими виходити, коли треба, вміли на людей і сон насилати, і туман напускати, вміли і у річки переливатися. Вони мали в себе такі дзеркала, що, дивлячись в них, за 1000 верст бачили, що воно в світі робиться. Оце як іти куди в похід, то той, хто там у них був за старшого чи ватажком яким, чи сам кошовий, візьме в руки дзеркало, подивиться в нього та й каже: туди не йдім, бо там ляхи йдуть, і туди не йдім, бо там турки, а татари заходять. А сюди йдім, бо тут аж нічогісінько немає. Було, щороку приїдуть на ярмарку у Смілу запорожці січі. Прийде було їх чоловік 12, 30, а наряд на них такий же, Боже, твоя воля, золото та срібло. Оце шапка на ньому буде оксамитова, червона, з ріжками, а околичка так пальці на три, або сива, або чорна. На споді у нього жупан, самий чистий кармазин, як вогонь, що й очима не зоглянешся, а зверху черкеска з вильотами, або синя, або голуба, штани суконні сині, широкі, так і висять аж по передках.
Чоботи червоні, а на ладунці або золото, або срібло. І черезплічники, то й все позолочене, шабля при боку вся буде в золоті, аж горить. А як іде, то й до землі не торкається. Оце було сядуть на коней та й по ярмарку, як іскри сяють. Кине він було бриль, та й не допустить упасти, зараз підбіжить конем та й ухватить. А скоро в кого впав, то вже й оце йдуть, п'ють і гуляють за його гроші. А хоробрі ж які! Сватають було дівчат, мою сестру засватали, то коней у батька підгодували, самі неділь зо дві погуляли, та потім кажуть: поїдемо ж ми за свідоцтвом та будемо вінчатися. Як поїхали, то тільки їх і бачили.